Всім привіт, давайте воювати. У нас війна на рівності, що можу сказати, нелегко. Так, що по тапкам? сорок чотири в нас, в противників п'ятдесят чотири. В принципі, майже однаково йдемо, ми воюємо зараз проти наших. У мене таке відчуття, що ми з вами вже воювали. Чесно, ну, якщо хтось дивиться з вашого альянсу, таке відчуття, що ми воювали. Або, або я у вас колись гуляла твінком. Оце от або те, або те. А що точно, я не пам'ятаю. Можливо, мої пам'ятаєте, тоді напишіть мені. Бо я от, у мене таке відчуття, що ми от стикались, що ми бачилися. Ну що, погнали в атаку. Що можу сказати? Мало цілей на полі, але від цього не легше. Тут такі цілі. Можливо, сюди спробую жовтими, бо ця погризяна центральна. Буду бити я зараз, бо пізніше немає як, до того що зараз і світла немає, так що я спробую відбити. Не знаю, чи вийде. Де ця дівчина? Так. Чи є сенс брати сюди Гуріка? Я думаю, немає. Тоді можна взяти чахлу свою цю дівчину, чисто як у масовку, і чи взяти цю газель. Може, більше користі буде від газелі. І цю панянку. Так, тобі такий, тобі п'ятерку. Ну, тоді буде так. Мало хто б'є, тільки троє. І то як? А ця, як її? Лісю просто буде гладити. Що зробити кристал? Спочатку думала сім зробити. Ну, можливо, від кристалу буде більше користі. Зараз буде рівність. Це мене зараз цю заблокують панянку, так? А якщо я вайшалі, то зніму. Бля, я випадково її нажала. О, я просто хотіла почитати. <laughs> Це називається ранок, важка ніч, не доспала. <laughs> Не знаю. Ні, не зняло, бо в мене були думки, думаю, якщо я в Вейшалі, то е, цей, а потім спробую, можливо, на еквалайзері воно би то зняло. Ну, ні, ну, ні, ну, ні. Так. Не знаю, не знаю, що тут робити, по кому тут краще бити. Мене, звичайно, більше напрягає ця міль, але, але, але мало жовтих. Просто шикарно. Зараз якраз міль з Річардом зарядитися не встигли. Пройде еквалайзер, і вони тоді будуть бити. Що могло бути краще? Та, в принципі, нічого, правда? Просто треш. Просто треш. Ну, що можу сказати? Все непогано починалося, закінчилося ще краще, зараз буду йти добивати ще раз. Тому що це, ну, ну, мої чахлики таке не витримають. Такі удари. М. Ким сюди можна піти? Чи можна, може спочатку піти сюди, поспробувати червоними. Ну, дуже така команда нелегенька. Червоні в мене не дуже. Купідон тут буде грати прям ідеально. Де цей? Чи може взяти Норгіп замість одної машки? Все-таки там є мегаміньйони. Де цей клик? Вже по... Чи він тут? Так. Не туди. Взагалі не туди. Так, що тут по загонам? Ну, в принципі, далі все. Не знаю, не знаю. Тут теж така команда не дуже легенька. Тут не все так радісно. <clears throat> Багато зелених. Що ж це з тобою тут робити, га? Ну, таке, трохи то приїхало червоних, але мало. Що можу сказати? Вони мене зараз просто тичками цими гаміньони порозносять. Ну, я не знаю. Чесно, я не знаю, як це воювати. Ну, скільки я ходів зробила? Чотири? М-м-м, і крім оцієї Мейзі, Дейзі, чи як її там звати, ніхто більш не ультував. Зараз буде піп. М. На це дивитись боляче навіть. Вони без мене там все зробили. Так, в мене лишається чотири тапка. <laughs> Чотири тапка. Ну, я його в баню. <laughs> Я йду просто забирати добиви. Все. Ніхто не трогає мої добиви. Там хлопці якось ментально мене почуйте. Мої добиви — це все моє. Я не знаю, я просто я вже не хочу. Після таких обломіного, після такого позориська десь кудись там щось там іти. Ще на шот. М-м, мої чахлики таке не тянуть. Зовсім ці мегаміньйони — це щось страшне. Чому поле не таке, як в попередньому? Так. В принципі, до еквалайзера я встигаю зарядити зелених. Якраз ще так буде одна в пустоту, але все одно зараз в мене Голтрі за... заблокується. Міль заблокувалася, так. В ідеалі було би цього пана, цю сторону, ліво.
Але на полі не дуже тут є що, а Річарду я нічого не позрізаю. Півтори тисячі. Цей фуловий. Що можу сказати? Буду бити сюди. Мене... Ага, вон як. Ухилилась, не проснулась, але травління поклалось. І від цього вона не проснулась. Що можу сказати? Халепа, халепа. <clears throat> У мене ходів немає. Просто треш. Я пропоную на Річарда повісити. Ну, звичайно, що він сповільнення не захотів. Хотілося б десь нейтрально ходити, щоб їх не трогати. Так, буде трієчка. Мабуть, я буду бити більше в цього пана, тому що в нього ще є зріз під зелені. І йому фігні не вистачило. п'ятдесят один хп. Я пропоную підлікуватися і, можливо, мій мегаміньйон, якщо він прям буде снайпер у мене, то він попаде куди треба. Річарда. Ну, в принципі, Річарда де, де ж можна. Я пропоную отак, і повинні мої зарядитись. Погнали. Бронеріз не зарядився, ну, то вже таке. І можна тоді на нього повісити цього паразита. Зробити отакого. Угу. Трійка буде, так? Як ці молі класно працюють на еквалайзері. Прям шикарно. Такі гемора роблять, неймовірний. Так, ура! Я добив вдолий. Так, далі. Ну, що можу сказати? Тут два жовтих. Я ризикну. Спробую піти фіолетами, але такими чахлуватими. Можливо, сюди одного Людвіга взяти. То, звичайно, буде така собі. Тебе не так, тебе сюди. Тебе сюди.
Це цей Людвіг? А ну да, М-ка мене піднятий. Ну, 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 ну. Ну, спробуємо. Звичайно, на, на еквалайзер брати Людвіга — це така собі задоволення. Ну, можливо, десь якось мені пощастить, я так майстерно це затаймінгую, хоча я дуже сумніваюся. Що таке, як не щастить? Так, буде ще одна трійка в пустоту. Я пропоную її забрати. У мене зараз ці дві підуть в нірвану. Тихо. То тоді, мабуть, треба спочатку в цього пана стукнути. Але в мене ця в нірвані. Та церковник, ота жовта. Вона... А, ти ухиляєшся. Мені що подобається, у мене тут єдиний самий такий більший ударник — це Доміція, і вона спить. А ну і тепер теж ухилиться? Ні. Що можу сказати? До еквалайзера ще далеко, ну якби знати, що оця проснеться. Що їй буде зараз тичка? Яка ймовірність того, що вона попаде саме в Доміцію? Ніякої. Фіолетових нуль. Просто жесть. Так, трійочка. Ти козявка, він навіть в нірвані, і то він а, стріляє тим своїм. Сповільнює, капець просто. У мене зараз Людвіг зацейкається. Так, Доміція. Що ти мені хочеш сказати? Скільки ти вдариш? п'ятсот. Мощно, мощно, нічого не скажу. Дуже багато лікує, як на мене. Прям неймовірно багато. І я його зараз фіолетами не доб'ю. Лишається фігня. А я нічого з цим зробити не можу. Ну, ще живем. Не дуже, але ще живем.
Він один робить мені скільки неподобства. Людвіг, ну що мені з тобою зробити? Га? Ну як мені тебе о, о, цей... Тицніть у нього, будь ласка. Ти не туди тицяєш. Так і живемо. Просто капець якийсь, я не знаю. Мене просто цей, цей його рівність за цими молями мене виносить просто. Мій емоційний стан дуже низький. І зараз в мене на один хід, сука, просто взяв, поховав мені Людвіга. Я на один хід не встигаю фіолети скласти під цим чудіком. З мене ті вдвох, трьох, втроє підуть в нірвану. Блядь, не туди полетіло. Дуже багато під цією мадам. І не хочу фіолети трогати під ним. Він зараз буде фуловий, просто фуловий. Типу, нарешті. Але в мене вже Людвіга немає. І хз, чи я зможу це все витягнути. Ця буде собі ставити постійно е, всякі плюшки. Так, ну, що можу сказати? Можливо, спробувати е, під нею щось е, задиспелити це. Можливо, спробувати під нею фіолетами крутити. Тихо.
Алілуя, господи, я думала, я не витягну цей добив. Це просто жах якийсь. Добив з двома героями. Так, ну що? Два тапки в мене лишається. Позорюсь конкретно. У мене лишається фіолет, у мене лишаються сині. Ну, вони, типу, не, ніби й непогані команди, ну я просто настільки вже стримаюся десь кудись іти, що я взагалі не впевнена, що я зможу. Локі можна було би лишити і на іншу команду. Але я не впевнена, що я зможу там з ними щось зробити. Ну, то так, противники шотять, я розбиваюся. Угу. Синіх прям, м. <laughs> Прям шикарно. Так, трійка буде. А ну, може, тут знизу ще що буде? Ну, таке собі. Рівність. Мгм. Так, ще одна трійка. Ура! Це, оце якби я десь пішла на нормальну ціль, і от так, таке було б в мене поле, я вже була б мертва. Так. Ура! Хоч тут не опозорилась. Так, далі. Далі в мене лишається фіолетова моя команда. Я уявлення не маю, куди піти. Тут ця поставить свою цю шикарну броню. вісім триста. Я не знаю, що робити з такими противниками. Може сюди спробувати піти ще раз. Мейзі, мейзі, мейзі. Цей мега-міньйон, бляха-муха. Не знаю. У мене ця моя фіолетова команда дуже м, налаштована в, в бафи. Тому не дуже я тут щось можу зробити. Ще раз просто спробую погризти. В принципі, та й все.
У мене є два варіанти, як я хочу зробити. Або зразу, а, так як мені підказують, горизонтальна трійка фіолета, або трійка жовта горизонтальна зверху. І тоді буде в мене вертикальна трійка фіолета. Далі фіолетових нема. Я сподівалася, що думаю, раптом мені пощастить. Не сьогодні. Ну, більша вірогідність того, що в мене приїдуть ще фіолети, це якщо класти жовтий, складати жовтий кристал. Можливо, там більше що приїде. Якщо брати зелену трійку, вертикаль, то там чисто сподіватися, що прям зразу так ідеально фіолети заїдуть. Ну там менша ймовірність того, що воно так все відбудеться. Але ця мадам буде ультувати по-любому. Фігово. Прям дуже. Сьогодні фіолет мені більш не дають. Просто капець. Просто капець. Так, ну ніхто не рухається. Погані. Дуже погані. Так. Куди можна бити в такій ситуації? Хто зна куди? Ну, нехай. Центр. Спробувати плечі погризти дужче. Спробувати їх добити. Ну, хоч так.
Зараз в мене зарядиться Людвіг. І до еквалайзера ще багато ходів. Фігово. Хто тільки придумав цей еквалайзер, це жесть якась. Це просто жесть. Це не для слабонервних. Так, там уже Машка хоче. Я дуже за неї рада, що вона хоче. А я не можу. Що тут можна зробити цікавого? Ксенію якби якось зарядити. Ще той піп з тим своїм мегаміньйоном. Я не маю тут шансів. Я не можу пробити оцю гадость по центру. Не можу. Не можу просто. Нічого я їй зробити не можу. Якби вона ще хоча б цього мегаміньйона цього не, не висирала, ще можна було б подумати. А в Піпа нема мегаміньйона, я чомусь думала, що є. А так як воно не хоче, зараз вона знову буде лікувати. Зараз тих буде таке потрійний ем, цей овер. Людвіга мені вбили. Ну, тепер надії ще менше на успіх. Все, Обакан теж пішов. Що можу сказати? Я тут навіть мегаміньйона не проб'ю камінчиками, так що я не буду зараз з себе знущатися. Буду тікати. Сьогодні війна у мене дуже заливна, а мене, а мене шотнули. <laughs> Ну, що можу сказати? От так, на жаль, так. Противники краще нас відбивають, вони молодці. Ми попередньо виграли, так? Так, попередньо ми виграли, то, можливо, цей раз вже наша черга програвати. Я мало набрала, не змогла я з цими всіми. Ну, у них оборони класні, що можу сказати. Так, по тапкам ще багато, тому що ще п'ятдесят у них, тридцять сім у нас. Ми вже, в принципі, дуємо, ну, то таке. Це напишу тоді, який буде результат. Все, всім дала камню, всім пока-пока.